Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу з вами почаювати і трошки поговорити про життя. Так що беріть щось собі попити, бо я буду пити, попереджаю. Ем, хочеться мені поговорити сьогодні про те, що я спостерігаю як рису е, людей, яким притаманно потім дуже шкодувати про е, прям великі відрізки свого життя, що вони пройшли або взагалі марно, або майже марно на їхній погляд. Ем, і таке також ставалося <laughs> і в моєму житті. Це така риса, як ем, не просто займатися тим, що тобі не подобається, взагалі по життю, жити там, де тобі не подобається, бути в партнерстві з людиною, яка тобі, можливо, і подобається як людина, але ти не відчуваєш, що це твій конкретно романтичний партнер, що це твоя кохана людина. У мене так було, наприклад, я знала, що ця людина мені гарний друг, але я, очевидно, розуміла, що я людину не кохаю. Що ти займаєшся професією, яка, можливо, для когось є мрією, хтось на це вчиться в університетах, проходить спеціальні курси, а ти нею володієш, ну, тому що також колись там вивчилася, але вона не приносить твоїй душі жодного задоволення, або дуже мало, щоб це назвати професією на довгу дистанцію. І от займаючись всім оцим, <laughs> що тобі не подобається, ти а, не намагаєшся розставити все по поличках, дослухатися до своєї душі і сказати собі, що я зараз тут, <laughs> тому що так склалося, або я так склала, склав в своєму житті. Але мені з цього, з цієї там точки А треба через якийсь час все-таки випорсуватися для того, щоб в мене не було апатії і довгострокової депресії. Um, моя улюблена блогерка, <laughs> вона дуже проти цього, вона постійно на цьому наголошує. Вона каже, що одне з таких найжахливіших явищ, яке може бути в житті людини, це компромісити з собою. Um, я зростала в середовищі людей, серед яких дуже багато було людей, які компромісили постійно з собою.
Ем, і коли я спостерігала потім за результатами їхнього життя, тобто коли вже люди там, знаєте, глибоко там за п'ятдесят або навіть молодші, але їхнє життя переривалося тоді, коли вони були молодші за цей вік, а майже завжди я бачила, що вони дуже сумували і дуже були печальними саме через те, що вони свій оцей об'ємний куб намагалися втиснути в якийсь плаский квадрат, який або склався так, або вони його там в молодості, в юності склали так, і не, не намагалися з цього виборситися і вийти на свій шлях, який просила їхня душа, а намагалися до цього вибору не по душі пристосуватися, пристосувати все своє життя. І, по суті, все життя таким чином йшло шкереберть. Ну, наведу, наприклад, ем, випадок з мого власного життя. Ну, такий дуже очевидний. Я за першим фахом вчитель англійської мови, і багато років я викладала бізнес англійську мову. І от ділова англійська, я взагалі не можу сказати, що я колись мріяла стати вчителем англійської мови. Я дуже люблю педагогіку, і я добре ставлюся до мов взагалі і до англійської, зокрема. Вона мені видається такою дуже аристократичною, мелодійною мовою. Але в мене була інша мрія, і можна сказати, що я в цій професії <laughs> опинилася ну, майже випадково. Мама мене муштрувала все дитинство і підлітковий вік англійською мовою, тому що вона за першою, ну, за головною своєю освітою була програмістом, і вона казала, що це мова майбутнього, тобто ти її маєш вчити, це взагалі не обговорюється ця тема. А я сама по собі любила предмет педагогіку. І таким чином поєдналася в мене педагогіка з англійською мовою. Але я мріяла вступити в медичний інститут, бути лікарем-педіатром, <laughs> дитячим лікарем. Тобто, ну, це зовсім далеко, як ви розумієте. Але через те, що у нас там з мамою вийшла дивна розмова перед тим, як я планувала вступати після школи в медінститут, і вона мені так в грубій формі сказала, що я зрозуміла, що моїх розумових здібностей не вистачить для того, щоб поступити, вступити в цей вуз. Через те, що я мамі дуже вірила в плані освіти, <laughs> я ну, не намагалася навіть вступити в медичний виш, хоча потім все життя про це жалкувала, шкодувала і е, Не знаю, якось так склалося, що потім треба було дуже рано починати працювати, і там вже не було у мене, в принципі, часу на таке повноцінне навчання, яке мало би бути в медичному виші, там шість років плюс скільки там ще інтернатури, так. Так от, я опинилася, була в бізнес-курсі, викладанні бізнес англійської мови декілька років. Кожен урок я відчувала, що я взагалі роблю щось не своє. Ну це, ну, це настільки не моє, наскільки, ну, більш не моє, тільки якщо б я займалася бухгалтерією або якоюсь там астрофізикою і математикою, розумієте? А, але я розуміла, що а, це моя професія, б, за бізнес-курс добре платять. Для вчителя англійської мови бізнес-курс оплачуваний один з таких, ну, найкращих курсів, які тільки може дати вчитель англійської мови, тому що там є ще там дитячі курси, англійська для психологів, англійська для медиків, англійська для бухгалтерів, для кого хочете. І є загальний такий бізнес-курс, фінансова англійська. Я терпіти її не могла, <laughs> просто терпіти не могла. І е, я ще тоді не була в психології, але я зауважила на одній такій тенденції, що через якийсь час, коли я не могла змінити якусь ситуацію, я починала до неї пристосовуватися, і навіть не тільки пристосовуватися, а пояснювати собі, що вона мені якимось чином ще й подобається. Тому що я казала сама собі, що ну подивися, для інших людей це престижна професія, ем, ось хтось про це мріє, хтось там здобуває освіту таку, хтось там йде на сертифікати, а ти не цінуєш те, що ти маєш. Ем, ну, воно так не працює. <laughs> Воно так не працює. І коли я поспостерігала за людьми, які не шкодують за свої там прожиті свої роки, то це завжди люди от такі. Вони йдуть туди, туди, куди треба їм. Вони дослухаються і до логіки, і до серця. Вони не, вони не відрубають ані перше, ані друге. Тобто в них має бути постійно і голова нормально включена, і душа нормально включена. Вона, вони душу свою, серце своє не вирубають, розумієте? Тому що ем, ну, неможливо, тоді ти не людина, а робот просто. Вони дослухаються до своєї душі, вони не дослухаються до того, що зараз престижно, що якась там тютя Клава, або там ще хтось, якийсь там Білл Гейтс про щось там думає, для те, що їм для них важливо.
Вони обирають місце, де жити по тому, <laughs> чи вони там хочуть реально жити, а не по тому, як всі на землі думають про там економіку цього міста, або там країни, і там якісь там соціальні інфраструктурні, інфраструктурні моменти. Тобто людина тільки сама вирішує. І е, так само з професіями, так само з партнерами і так далі. Найпечальніші випадки життя людей я бачила тоді, коли людина вже на пенсії, і мені каже на сеансі, тобто там от в мене була така пані, вона віку моїх батьків, і вона мені каже на сеансі, що вона все життя пропрацювала на одній професії, а значить, і от вийшла на пенсію з нею, а вона хотіла бути в ну, абсолютно іншій області. І, скажімо так, ця царина, в якій вона хотіла бути, це не космонавтом бути, знаєте, або балериною бути, де тобі потрібні якісь там спеціальні абсолютно таланти і фізичні можливості. Якщо вона змогла пропрацювати на своїй першій оцій спеціальності, за якою вона працювала все своє життя, то це про в неї дуже, значить, добрі розумові здібності, тому що це важка спеціальність, вона б могла би працювати і тим, ким вона хотіла. <laughs> Розумієте, так вона вийшла на пенсію, вона каже, все одно в мені оце все залишилося, розумієте, що я все життя пропрацювала над тим, ким я хотіла, а зараз вже пізно. Ну, по факту, зараз не пізно, тому що в тій професії, в якій вона хоче, в її віці вона може все це вивчити і почати робити. По суті, і там <laughs> скільки вона ще може активно пропрацювати, працювати з цією професією, але от у людини такий дуже важкий тягар на серці. Ну, а щодо прожити довго з некоханим чоловіком, особливо жінок, я бачу, там взагалі, хочу сказати, труба. Ну, реально труба, тому що ем, жінки більш такі чуттєві, <laughs> чуттєві люди, ми більше доєднані до серця, ніж до голови. І коли ми розуміємо, особливо коли мені дівчата кажуть, що лягати в ліжко з цим чоловіком – це просто жах. Тобто він мій офіційний чоловік, у мене від нього діти, але це був компроміс для мене з самого початку, тому що або там часики тікали, або ти завагітніла, або нікого кращого не було з розряду плохоньки домой, ось, або там ще щось, знаєте.
Я прям розумію, коли ці штампи СССРівські кажу, то вони всі, всі тут російською мовою. Вибачте, ну я їх навіть не хочу перекладати на українську мову, тому що це реально штампи, совкові штампи. Ось, і там, там дуже сумні історії, насправді, дуже сумні. Чоловіки часто, коли отак от живуть, з вляпався і вже не може виляпатися <laughs> з цього шлюбу, наприклад, тому що там моральні якісь категорії. До речі, нерідко буває так, що вона мріє, щоб він пішов, а він не йде, тому що це ж неморально. <laughs> Ось, і, ну, це, ну, я сміюся, але це взагалі не смішно, тому що там, там може закінчитися її суїцидом, тому що вона не знає, як випорсатися з цього. Він бачить, що йому погано і всім погано, але не йде. І так, там закінчується різними історіями. Чоловіків часто онкологіями, у жінок затяжними депресіями, суїцидами нерідко також. Тобто, от, ну, от, от таке, знаєте, щось. І я зрозуміла в якийсь момент, що для мене працює тільки так. Якщо я знаю, що я встрягла не туди, де моя душа нормально себе відчуває, нічого навколо, навколо мене не має для мене бути запереченням того, що відчуває моя душа. Ніякі там, що... Ну, от як зараз, наприклад, я знаю, що Нідерланди – це не моя країна, скоріше за все, ну, дуже маленький шанс, <laughs> що я би хотіла тут залишитися надовго, прямо от там на роки і роки і будувати тут своє життя. Ні. І я розумію, що ем, думка інших людей про це, про те, як це тут престижно там бути, ем, комусь класно бути в провінції, про яку мало хто знає, <laughs> яка, якої немає на жодній карті світу, але ця людина там щаслива. І натомість скільки людей закінчують життя суїцидом там в Нью-Йорках, в Амстердамах і там в Цюріхах. <laughs> Знаєте, тобто такі от речі. Ти не можеш нав'язати собі стандарт престижу і стати від цього щасливою, тому що щастя приходить від того, що твоя душа відчуває, що ти йдеш якоюсь своєю правильною дорогою. Наскільки я зрозуміла, це тоді, коли ми підходимо близько до того, що було заплановано до інкарнації. Тобто, коли ми там якийсь план робили собі на життя, Коли ми дуже підходимо близько, недалеко живо, живемо від того, що ми напланували, тоді душа відчуває, що все йде нормально. А коли ми дуже-дуже відхиляємося, то тоді ми відчуваємо, що ми наче не живемо своє життя, а його, о, як правильно сказати, проісну, проісновуємо. Тобто ми не живемо, ми існуємо. Так от. І дуже печально своє життя не прожити, а проіснувати. Дуже печально. І я в якийсь момент зрозуміла, що, наприклад, заняття свого життя професії, те, що тобі підходить, може бути для когось абсолютно якимось дивним. Те, що тобі не підходить, може бути мрією для когось, і якась людина, ну, от як в мене, наприклад, була учениця, і в тому числі бізнес-курс англійської мови, в неї була мрія, вона працювала все життя в абсолютно іншій професії, але бути вчителем англійської мови і в тому числі бізнес-курси просто була її мрія. Ну, для мене це педагогіку я люблю, але щоб я прям мріяла. <laughs> Ось. Так само я знаю людей, яких батьки запихнули в медичний інститут, а для них це просто їх аж викарьожувало. У мене друг такий був. Тато сказав, тільки лікар, тільки лікар, кардіолог, хірург. А він мріяв бути архітектором. Я думаю, був би непоганим архітектором. Або принаймні будівельником. Так що такі справи. І я сказала собі в якийсь момент, якщо ти зараз знаходишся в такій ситуації, з якої ти знаєш, що тобі треба вийти, щоб бути щасливою, то не треба до неї пристосовуватися. Треба сказати собі, що я зараз там, де я є, ситуація є такою, якою вона є. Вона мені подобається? Ну ні, інакше я була би щасливою, але ми не адаптуємося під ту ситуацію, а ми з тобою думаємо, а, як з нею випорситися, як з нею вибратися, і дуже покроково ем, робимо план і виходимо. Ем, тому що <laughs> про, я дуже часто про шлюби таке чула. Ну, я вже казала, що в моєму оточенні, коли я росла, майже всі жінки виходили заміж, ну, там, ровесниці моєї мами, трошки молодші, взагалі не за коханих чоловіків. Там купа було причин, але кохання там майже ніколи не було причиною.
Принаймні з їхнього боку, з боку жінок. І що я чула? Значить, спочатку вона виходить заміж, вона знає сто відсотків, що його не кохає, через, і, і в принципі, розповідає оточуючим, що ну там вийшла, ну, ну не дуже, там я його кохаю, ну от він мене кохає. Через рік вона розповідає, що та ні, я його покохала, а потім <laughs> бачиш там на протязі плюс там через двадцять років, як починалося, так все і закінчується. Тобто ні, коли душа відчуває, що ні, то скоріше за все воно і буде ні. А, і ну, така печальна історія. Тобто людина себе обманює, людина, в принципі, партнера обманює, <laughs> людина часто дітей обманює. Тобто це такий, знаєте, спектакль довжиною в життя. І ще хотіла сказати, мені моя одна близька людина тут часто казала, що якщо ти, ти можеш вибрати, значить, ну, наприклад, місце проживання там, і тобі там не там, і там не є там, це означає, що в тебе всередині щось не так, тому що якщо б в тебе всередині все було так, то тобі було б нормально на будь-якому місці проживання. Ви знаєте, я навіть в якийсь момент, ну, задумалася над тим, може, ну, дійсно воно так і є. А потім я зрозуміла, що давай подивимося на більш такі дрібні деталі, чи ти в дрібних деталях також ні в чому не можеш визначитися. В тебе, наприклад, немає улюбленого виконавця, ти постійно там не знаєш, кого послухати, в тебе немає улюблених книжок, а в тебе немає там, улюблених парфумів, в тебе немає улюблених страв. Чи це так? Тобто ти постійно ходиш в якійсь амбівалентності. Я зрозуміла, що це зовсім не так. Тобто є, ну, на моєму прикладі, якісь царини, де реально в мене чогось ще немає, і я це шукаю. А є такі царини, ну, наприклад, там страви. У мене є декілька улюблених страв, я їх можу їсти роками. <laughs> Я нічого нового не шукаю, тому що я знаю, що вони в мене є. Я можу щось нове спробувати, але я завжди повернуся туди, де, ну, що я люблю. У мене є декілька улюблених виконавців. У мене є а, збірочка Ліна Костенко, яка, якщо вона не зі мною, я себе відчуваю дуже дивно, оця блискового кольору а, її поезії. Тобто є якісь такі сталі речі, які я точно знаю, що вони для мене і вони про мене. Але є якісь а, такі важливі такі віхи, важливі речі, які мені доводиться шукати, тому що я їх ще не зустріла. І те, що я їх не зустріла, а саме там, де я хочу там жити, або там що ще там конкретно, це не означає, що внутріш... з внутрішнім світом щось не так. Це означає, що ну, коли зустрінеш, тоді і буде. <laughs> Ось і все. І не завжди ми можемо щось знайти, тому що ми пішли, от там конкретно, як в магазин, пішла за блузкою, і я маю вийти з більш-менш підходящою. У мене працює так, що я щось зустрічаю і закохуюсь, і дуже важко розкохуюся. <laughs> Наприклад, в мене є декілька улюблених страв, я їх зустріла отак от раптово, закохалася і кохаю їх десятиліттями. У мене там четверо друзів найкращих, також там по двадцять років дружимо. Um, в мене є декілька улюблених виконавців, один улюблений виконавець, одна група наші українські. Також я нічого не шукала, я зустріла, закохалася і вже роками-роками я їх слухаю. Тобто, а є речі, які, ну, наприклад, парфуми. Колись в юності в мене був улюблений парфум Armani Sensi, але його зняли з виробництва. От я його один раз почула, я закохалася, і я його не могла розкохати, потім його просто зняли з виробництва, я ніде його не могла знайти. Зараз такого немає, скільки я нахожу в парфумерну крамницю і нанюхаю чогось, щоб так мене щось зачепило, ну нічого мене більше так не чіпляє. Але ж це не означає, що це неможливо, це означає просто, що воно ще не прийшло. А, тому, <laughs> тому так. Або коли, знаєте, ще за ювелірні прикраси так от склалося в мене, що я до, ну, думала, чи купувати там одні сережки, чи не купувати, і пішла купила такі. А потім я якось їздила в Дублін, в Ірландію, і зайшла там в крамницю прикрас з натурального каменю і срібла. І я ходила, ходила по тій крамниці, ходила, ходила, вона така красива була, і там такі приємні були, ну, продавчині, все, і дивилася на те каміння, на, на ті друзи. І чогось я виходжу з цієї крамниці, заходжу назад, виходжу, заходжу. Знаєте, як от я не можу там нічого собі вибрати, але мене туди тягне. І потім я зрозуміла, що коли я вже в останній раз виходила з неї і йшла там, ну, сходинками так, я побачила в якомусь самому <laughs> дальньому закутку, десь там на суперселі, в них стояла м- Ну, такий стендик і з парою срібних сережок. Недорогих і суперкрасивих. І я коли їх одягаю, мені всі дівчата: боже, що за сережки, що за сережки? З, з гранатами. Це мій улюб, улюблений мій камінь. Гранат, червоний гранат. Піроп. А, і от тоді я, я пішла їх купила, і тоді я зрозуміла, чому я не могла вийти з того магазину. Тому що мене реально тягнуло, тягнуло і притягували ті сережки, але я їх не бачила. Я ходила і ходила, тільки коли вже останній раз я вийшла з магазину, і, я, і от прям вони, я побачила їх за склом. Так що отак от, не завжди, коли ми щось шукаємо і не можемо знайти, це тому, що в нас там щось всередині не так. Це іноді означає, що ми реально не знайшли ще те, що нам потрібно. <laughs> І все. Так що такі справи. І висновок такий, що якщо тобі доводиться йти на компроміс з собою, дуже небажано підлаштовуватися під цей компроміс на постійній основі і брехати собі, що тобі це подобається. Ні. Треба сказати, що я зараз в ситуації, коли я в компромісі з собою, тому що так склалися обставини. І да, давай з цього компромісу будемо виходити, щоб ми жили в злагоді з собою, а не в компромісі. Тому що жити в компромісі з собою це дуже складно і, я думаю, мало ефективно. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей, до побачення.